Ісус Христос Духа Святого на землю послав, щоби в служінні Він нам помагав. Дух Святий важливий для нас, бо помагає Він нам у нелегкий час. Він буде нас завжди потішати. Як щось не так зробили, то лагідно буде навчати. Він буде мудрість в серце посилати, щоб ми могли людям відповіді на питання давати. Буде Він тобі помагати, віру у Бога зберігати. З Духом Святим будеш спокій і блаженство відчувати. Якщо ти хочеш Духа Святого, то молись, до Бога з тією потребою звернись. І тоді, як ти будеш щиро благати, свого бажання не покидати, то хрестить Духом Святим Він тебе тоді і дасть того дара Він тобі.